Вітаємо. Передача вперед. Може бути зараз хороший момент. Удар по воротам. Повз ворот. Ще Петросюк. Буцик відкривається на дальню. Зараз сам Петросюк проходить. Як же чудово повз ворота. Храмов. Передача вперед. І Сікач зараз сам на сам залишається з атакуючим гравцем Альянсу. Простріл, який момент падіння. І розбивається Цимерман. Удар по воротах і потягнув Михалець. І витягнув. Заєв. Довга передача вперед. Буцик головою Михалець. Під... Є простріл. Мірз Юрків. Наважиться на удар і Михалець. Якої ж помилки допускається Михалець. один нуль. Відзначається Юрків. Дуже багато браку бачимо в штурму в їхніх діях з м'ячем. І майже постійно удар по воротам від Цимермана. Майже постійно на підбор. Технічний партнер ен джі Metal та Left Metal. Питний партнер торгова марка Олімпія та Аквавіта. Енерет... Заміни ті, що відбувались штурму, вони тільки виключно з двох четвірок. Була його помилка, тому що він дозволив так м'ячу пройти повз себе. Сікач набирає ходу Ігор Сікач. Простріл на дальню. Мірзаєв. Простріл. Зараз може бути момент Сікача. Удар і повз ворот. Переходимо екватор нашої зустрічі. Другий тайм розпочав. Петросюк. Вперше за декілька хвилин вибігає в атаку Альянс. І після цього поєдинку у нас завершився шістнадцятий ігровий день Select Суперліги Львівщини. І ми вас... Передача вперед. І момент, який з лінії просто зараз витягує Саприка. Наносить удар по воротам, потягнув Мірзаєв. Когут. Когут в лівий фланг, удар по воротам. Михалець перед собою відбиває. Цимерман не попадає по м'ячу і можливість контрвипаду є штурму. Давидко. Передача, удар по воротам, поперечин. Любительський, аматорський, напівпрофесійний. І зараз який момент! І повз ворота проходить м'яч. Давидко м'яч в руках фіксує. Сікач. Сікач, зараз воно не помилитись йому. Саприка передача. Зараз момент. Удар повз ворота. Небезпечно. Всі йдуть під ворота. Закидання м'яча і завершено на цьому цей божевільний поєдинок. Вітаємо з перемогою. еф ка Альянс.